Леви, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Що ж, давайте подивимося, що буде відбуватися з вами в грудні 2023 року. Це відео актуальне для тих, хто у нас по асценденту Лев або по сонцю Лев. Налаштовуємось. Отже, дивимося спочатку ваше недавнє минуле. Дивимось теперішнє, середина грудня і кінець грудня, найближче майбутнє. Чого вам тут слід очікувати? Зараз поступово все будемо розкривати. Отже, в вашому недавньому минулому. Так, сімка жезлів, п'ятірка кубків і двійка жезлів. Тут однозначно ви розпочали якусь справу, яка не те, щоб залишила вас розчарованим. З якогось боку все-таки так, ви не на той результат очікували. Можливо, вам обіцяли одне, а вийшло зовсім інше, і вже, ну, як то кажуть, бери, що дають. Я хочу тут прояснити сімірку жезлів, бо це про таку активну діяльність, про захист своїх інтересів, своїх власних кордонів. Хочеться прояснити, про що саме у вас тут. Так. Так. Диявол, Ієрофант, сімірка пентаклів. Ну, тут семірка жезлів у нас розкривається тим, що, можливо, ви цю справу, цю роботу або щось, в принципі, розпочали для своєї сім'ї, для свого навчання, для того, до чого ви прив'язані. Розумієте? Тобто диявол – це завжди про прив'язки до чогось. Не обов'язково лише негативні. Мені не подобається, коли диявол у нас виключно лише негативні прив'язки має. Ні, це може бути і прив'язаність. Тобто ви прив'язані до своєї сім'ї, тут однозначно йдуть якісь традиційні цінності, можливо, от навчання ви розпочали там в університеті, або самі почали навчатися, навчати когось. Тобто тут теж ситуація така, що вам доводиться відстоювати свої кордони, свої межі і багато працювати, багато фізичних дій робити для того, щоб побачити в майбутньому результат. Але вочевидь, що зовсім недавно ви не були такі щасливі взагалі з того, що ви це розпочали, бо по п'ятірці кубків це Ситуація, коли не так сталося, як гадалося. Тобто, можливо, ви собі там думали одне, а вийшло зовсім інше. Ну, мені тут однією картою про що це говорилося в недавньому минулому. Ну, та, тут могли йти ситуації обману, тобто вам не все договорили, скажімо так, не все розповіли, і вам вже по факту прийшлося миритися з тими обставинами, в яких ви були. Ну, ситуація не з легких була у вас. Дивимося середина грудня. Так, туз кубків, лицар жезлів і дев'ятка жезлів. Давайте одразу розкриємо дев'ятку жезлів. Це про оборону, скажімо так. Від чого ви тут будете оборонятися? Повішений, восьмірка мечів. Угу. Ну, тут ситуація, дивіться, леве, по повішеному. Тут ви застрягаєте в якійсь ситуації, в якій би дуже хотілося все розрулити, бо ви... <laughs> Давайте так, давайте спочатку. Ваші певні рішення та певні прив'язки і певні, скажімо так, рішення в минулому призводять до того, що вам доводиться все ще залишатися в ситуації, яка вам не подобається, можливо, в якій треба бути не зовсім чесним, або в якій треба багато що приховувати, і вам це, ну, взагалі не до душі, але ви не можете, ви тільки, так би скажемо, ну, обдумуєте, що ж робити далі, тобто фізичних якихось дій, щоб вийти з цієї ситуації, з минулого, в якій ви є, ви не можете зробити, тобто вони блокуються на певний момент. Але так як тут є лицар жезлів, це все-таки про енергію. Давайте прояснимо його також. Що тут в леві? Королева. Угу. Ну, так.
Для кого актуальне питання любовного трикутника, то тут по факту, якщо це для чоловіків, у вас тут йде вибір між кількома жінками, і вам дуже хочеться цей вибір зробити нарешті. Ви вже прокручуєте в себе в голові, але ви не можете. Тут все рівно по повішеному, якщо є повішений, значить, ну, ви лише на стадії обдумування, кого вибрати. Тут ситуація залежить повністю від вас. Якщо це в нас, насправді для жінок теж може бути актуально, ви можете чекати, що вас виберуть, і робити для того якісь конкретні дії. Бо тут є енергія як королеви мечів, так і королеви жезлів. Тобто, з одного боку, це раціо, це раціональна така жінка, з іншого боку, це енергія. Це королева жезлів – це і про сексуальну енергію, зокрема, така розкута жінка. Тобто тут, в принципі, може просто у вас зараз в середині грудня в житті в основі лежати, от, власне, ці дві енергії: розкриття сексуальності і багато раціоналізування, багато планів і багато ідей. Вам вже, ну, дуже нетерплячко почати це все реалізовувати, але, ну, поки що ви просто не зможете це зробити. І однією картою мені тут туз кубків, будь ласка. Трійка кубків, ну, вочевидь. Не виключно, середина грудня багато зустрічей, багато спілкування, алкоголь, зокрема, багато алкоголю, багато емоцій, емоційного такого вивільнення. Тобто багато будете відчувати різних емоцій, ділитися з своїми друзями, наприклад, багато спілкування, і це спілкування буде приносити вам задоволення і радість. От мені тільки хочеться цих двох королев прояснити, чому вони тут. Це все-таки енергії чи люди у вашому житті всередині грудня? Дві жінки.
Все-таки тут про людей. Річ однозначно про людей. Ви можете їхати до цих жінок, так? Можете з ними десь в дорозі познайомитися, теж як варіант. Але мені все-таки здається, що ці дві жінки, вони вам знайомі, вони вам близькі. Так як леви в нас вогняна стихія, дівчата, це може бути і ви, як королева жезлів з якогось боку. От, і може буде багато, от, власне, інтеракцій, взаємодій з королевою мечів. Ну, тут середина, розумієте, грудня у вас наповнена такими емоціями, зустрічами, справами. Буквально от все крутиться навколо вас, скажімо так. Давайте дивитися кінець грудня. Так, суд, лицар мечів і шестірка пентаклів. Так, по суду що у нас тут? Так. Ну, під кінець грудня у вас тут, для кого є діти, актуально дуже повернення до дітей. Наприклад, ви десь там працюєте вахтовим методом, або вас там вдома постійно немає. І під кінець грудня ви от приймаєте таке рішення, що я повинна бути там своїми дітьми, наприклад. Я повинна дати їм, чи повинен свою любов, підтримку, я маю до них повернутися. Тобто ви можете, наприклад, повернутися до питання дітей. Якщо у вас дітей немає, ви в парі, ви можете про це думати як варіант, або прийняти рішення, що, наприклад, ми б там хотіли дітей, як варіант. Тобто тут повернення таке, яке от ви прийняли це рішення, що я повинен дітям ділити увагу. А по лицарю мечів, Тут ситуація складається таким чином, що можуть проходити конфлікти з причини грошей, з причини добробуту, з причини комфорту, з, наприклад, жінкою в стихії води по гороскопу. Можуть бути з цього конфлікти, тобто не вистачає ресурсів, скажімо так, з якогось боку. Тих ресурсів, ну, недостатньо на даний момент. Ну, що це за королева тут? Угу. Так, ну якщо ви чоловік, то тут вам хочеться скинути з себе якийсь тяжкий груз, закрити сторінку, почати з нового листа, в тому плані, що ви хочете позбутися цих проблем з добробутом, проблем з грошима. Вони вас отягощають, вони вам роблять, ну, в принципі, проблеми з грошима всім роблять важче, да, скажімо так. Але це може впливати на стосунки ваші. Досить таки негативно впливати. Але в чому тут ситуація? По шестірці пентаклів вона прояснюється тузом пентаклів. Тобто це приток грошей під кінець грудня. Це приток грошей. Скажімо так, вам їх дадуть. Якщо ви на це розраховували, вам їх дадуть. І що тут? Що ж тут? Ну, не без вашої участі, скажімо так, тобто ви їх заробите. Не можна сказати, що вони прийдуть ні звідки. Ви їх заробите, ви їх отримаєте, ви переконаєте когось, що ваша робота достойна хорошої оплати. Премії, наприклад, теж як варіант. Ну, от ви за це дуже хвилюєтеся. Тут у вас гроші, леви, йдуть на повістки дня, скажімо так. Весь грудень, тобто це ваша основна тривога. Як би покращити свій фінансовий стан.
Давайте мені тут ще під закінчення одну карту. До чого все йде? Ну, до чого все йде? До туза жезлів. Це класно, мені це дуже подобається, тому що як би було складно тут всередині грудня, тут буде складно, тут від вас вимагатимуть дуже багато всього, інші люди й обставини, але як би не було складно, ви приходите в туза жезлів, ви приходите в хороше самопочуття, ви приходите в енергію, в розкриття сексуальної енергії. Буду про це говорити постійно. Сексуальна енергія – це енергія життя. Дядько Фрейд був правий. Ви приходите до того, що вам хочеться жити, вам є заради чого, у вас є сенс. І оці от мілкі і покрупніші проблеми, ви можете їх вирішити самотужки. Тут не йдеться про якусь, знаєте, там, ой, там доля, що щось там, колесо фортуни не туди закрутилося. Ні, це взагалі не про то. У вас тут під кінець грудня буде достатньо енергії, щоб з нового року розпочати покращувати свій фінансовий стан. Перепрошую, тут прям енергія пре. Тут до вас люди будуть, скажімо так, приходити і заряджатись від вас цією енергією. Що таке? Туз жезлів. Це джерело енергії. Ну і мене радує, що під кінець грудня все-таки певні свої фінансові проблеми ви закриєте. Так, давайте ми подивимося, яка енергія біля вас, ваше оточення. Що буде тут в вашому оточенні? Наше оточення – це дзеркало того, що відбувається в нас всередині, просто у фізичному прояві. От ваше оточення. Розуміння. Красива карта, нам мені дуже подобається. Ваше оточення потребуватиме від вас саме, того, щоб ви зрозуміли, щоб ви були емпатом, щоб ви відчували, щоб ви могли закрити якісь потреби. Це вам сигналізує про те, що вам особисто внутрішньо не вистачає розуміння. Може здаватися, що ну от я ж там для всіх і для кожного, я всім допомагаю, а мене хто вислухає, мене хто зрозуміє. Всі від мене цією енергією заряджаються, а мені від кого її брати? Тобто ви всередині маєте якісь певні рамки, певні клітку якусь свого боку.
яка вас обмежує. І вам хочеться, щоб вас розуміли. Бо хтось вільний, хтось не має ніяких проблем, не має ніяких там обов'язків, скажімо так, на вашу думку. А у вас обов'язків вагон і дві цистерни. І ви себе порівнюєте, що я б хотів чи я б хотіла там на даний момент бути як він чи вона, не мати якихось тих обов'язків. Ну, але ця клітка, розумієте, вона з психологічної точки зору тут програється. Ви самі її собі побудували. Говоріть, якщо вам не вистачає емпатії і розуміння, якщо ви потребуєте підтримки. Говоріть словами через рот, говоріть не агресивно, без... Ви можете зустріти агресію на своєму шляху, коли попросите про розуміння. Бо всі люди, скажімо так, егоїсти. І кожен думає лише про себе. Ми себе оцінюємо в першу чергу. Ми не думаємо про те, як комусь. Ну, це, може, 1% людей там <laughs> з усіх на планеті, знаєте. І то Матір Тереза не була свята. Тобто, якщо вам не вистачає розуміння, доброго слова, підтримки і оцього морального такого конекту, щоб вас там для всіх по-різному, комусь просто треба, щоб налили чай, поставили чашечку і потримали за ручку. Все. Так скажіть про це. Думки ніхто читати не вміє. Всі думають лише про себе. І комунікація нам дається для того, щоб ми могли між собою оце от з'єднуватися. Я надіюсь, я пояснила, <laughs> що тут йдеться, і якщо ви дійсно відчуваєте, ну, от як ви будете почуватись. Так. Ну, тут видно, що вас несе ріка, як то кажуть. Я люблю карту «Ніщо». Це чистий листок, скажімо так. Тобто у вас всередині чистий листок, який ви готові перегорнути, написати на ньому щось. Я так розумію, вже в новому році. І це класна, плодотворна, скажімо так, почва для того, щоб посадити в неї щось хороше. Єдине, що от мені тут фоном оце от пливти по течії, Може здаватися через оці от перипетії, що вас от несе ріка кудись непонятно куди, а ви просто, як то кажуть, така, не знаю, лялька, якою управляють, тому що і це треба зробити, і про того подумати, і грошей заробити, і поконфліктувати, і ще щось, але всередині у вас вже от цей от почва для туза жезлів, вона закладена. Тому з нового року перестаньте пливти по течії, беріть все от в свої руки. Давайте все-таки глянемо акцент місяця, тобто на чому найбільше треба сконцентруватися, щоб місяць був максимально для вас в позитиві. Так, сконцентруватися треба на швидкості, на комунікації, на багаторівневій при тому комунікації. Тобто вам тут треба гарно переключатися між кількома ситуаціями, роботами, людьми. Тобто тут треба, ну, швидко, розумієте, тут не про те, щоб пливти по течії. Починайте вже. Можливо, треба налагодити з кимось стосунки, комунікацію, комусь першим подзвонити, написати, поцікавитися, поїхати. Тобто від вас тут треба якраз таки ціленаправленість, скажімо так. Так, ну що ж, дуже цікавий розклад тут в Левів виходить. Мені подобається. Вся енергія в ваших руках. Нехай місяць пройде з максимальним позитивом. Очікуйте хороших грошових переказів під кінець місяця і буду рада читати ваш зворотній зв'язок, ваші коментарі, ваші лайки дуже допомагають розвитку каналу. Я це все ціную, читаю і з нетерпінням чекаю. Що ж, до нових зустрічей, Леви, до нових відео.